Ти все життя будеш тягати на собі зайву вагу, зайвий жир, будеш казати: мені так ок, мені не треба, або я хочу сидіти на дієтах, обмежувати себе. Або ти приймеш рішення: я дозволяю собі все в цьому житті і дозволяю змінити свої установки в голові, я дозволяю увійти новим звичкам у своє життя і нарешті змінити своє тіло, ставлення до життя, ставлення до себе і кайфувати в моменті на високому рівні енергії. Тому що не так багато часу у нас в цьому житті залишилося. Коли як не зараз кайфувати в моменті? Якщо тобі потрібна допомога на шляху до твоєї кращої версії, я покажу тобі, що таке енергетичне схуднення. Забирай безкоштовно у шапці профіля. А коли ти послухаєш мою енергосесію на здорове струнке тіло, як вивести негативні емоції зі свого організму, коли ти розберешся у харчуванні і поєднаєш це все, ти прийдеш і напишеш мені тут дякую, тому що я почала щось робити. Тому я відкрила абсолютно безоплатно ось доступ, бери, а якщо захочеш іти далі, іди до мене на супровід, і там я тобі скажу, що тепер це твій спосіб життя на все життя. Тому що якщо ти знову повернешся до своїх некорисних звичок, все життя так і будеш зайвою вагою, будеш мріяти, а як її скинути.